Пора зав'язувати.
Знайомтесь, це кіт Микола. Микола – кіт домашній, і він дуже не хоче йти до армії. Вирішив він якось раз поїсти. Але як назло, каструлі порожні. У холодильнику не сьогодні. У шафах, здається, теж пусто. Запаси треба поповнити. А це значить йти до магазину, але на дворі небезпечно. ТЦКшники зовсім озвіріли. Хапають усіх підряд, без розбору. Від поліції допомоги не чекай. Вони всі разом працюють. Добровільна мобілізація у самому розпалі. Але довго без провізії Микола не протягне. Треба щось вигадати. Є ідея? Повісточний чат твого міста. Хочеш оцінити обстановку перед виходом? Розумно. Але, на жаль, побоювання підтвердилися. Т Ц К розповзається по місту як страшний вірус. А незаражених цією хворобою з кожним днем усе менше. Хто зна, може, вже все місто під їхньою владою. Ну ось, вільне вікно. А ти переживав. Не гальмуй, іншого шансу може не бути. Отже, останній крок. Не такий вже й страшний, правда ж? Попереду довгий шлях, повен пригод. Хоча ще не пізно повернутися назад, бо на шляху чимало небезпек. І хто зна, чи буде ця історія зі щасливим кінцем. Миколо, може, повернемось до холодильника? Дивись,
Ще тиждень якось протягну.